До діяльності всієї міської влади. Духовна рада діє. Я хочу подякувати перш за все за підтримку і розуміння всім владикам, всіх конфесій, які діють сьогодні в Тернополі, які долучились до цієї роботи з розумінням, які дають позитивні свої поради, консультації, беруть активну участь в роботі цієї духовної ради. Освітлення вулиць, дворів, будинків, парків в нічний час, використання енергоощадних ламп. Тут якби можна не говорити, це краще видно візуально, так? Тобто ми відмовилися від тої практики, коли світло відключалось після 11 години, місто освітлюється цілу ніч, парки так само освітлюються, при цьому використовуються енергоощадні лампи. Вже та технологія, яку вдалося використати протягом перших декількох місяців, показує, що йде економія порядка 100 тисяч гривень. Крім того, за перших 2 місяці вдалося освітлити вулиці, які до цього часу взагалі були не освітлені. Це вулиця Юрчака, вулиця Тиха і вулиця Степова. Громадський контроль за діяльністю ЖЕКів. Якість.